Справа в тому, що я такий великий інтуїт, і я за 2 тижні до повномасштабки відправила своїх дітей у Львів. Малих дітей, в мене четверо, але двоє тінейджерів. От відправила до подружки у Львів. От, а сама в мене була давно, за півроку, запрограмована подорож архітектурна в Колумбію. І я думаю, ну ще швиденько злітаю, бо постійно ми чекали, але ми не знали, коли це відбудеться. Думаю, ну ми майже останній літак вже порожньо було у Борисполі. От, і коли ми приземлилися в Колумбії, от тільки ми в Боготі приземлилися, відкрили всі телефони і побачили, що почалась війна. І я одразу побігла к касам і купила останній квиток за дурні гроші назад. От. І от почався мій шлях назад, і витратила я на це 4 дні. Але що було, знаєте, дуже дивно, то що наша залізна дорога працювала. Більше того, я їхала з таким комфортом, я майже сама їхала в вагоні з білизною. В нас кава була, в нас було все. Більше того, ми задружили з тими, хто там з начальником цього потягу. Ми вже знали, що ми будемо робити. Моя донька теж доєдналася, щоб їхати у Харків. От, і вже в цей час збирали, моя сестра в Майкрософті вже збирала гроші в Сіетлі. У Львові наші друзі шукали квадрики оці от маленькі, весільні. Коротше, вже була робота, і ми розуміли, що ми будемо робити. Я знала, що нас захищає дуже невелика кількість хлопців. Я знала, що це хлопці, які просто вийшли з своїх будинків і пішли там в кросівках, там в чому були. І перші тижні ми їм яйця варили, ми їм їсти нема чого було. Потім ми, там же ж була велика справа з шоломами, тому що хлопці стояли от 500 метрів на Салтівці, наприклад, вже росіяни були. От 602 мікрорайон і напрямок на Старий Салтів. От там хлопці стояли, в них не було шоломів ні в кого. І така історія була всюди. І ми спочатку намагалися зібрати гроші на ці шоломи. А кожен шолом – це 400 євро. Його ще треба купити і доставити. І я зрозуміла, що поки ми це все будемо робити, то хлопцям буде важко.
Держава ж вона повільна, тому що там, ну, багато інстанцій, там поки там всі підпишуть там і так далі. А волонтери потрібні для того, що от є проблема, є рішення. Сьогодні на сьогодні вони не повинні робити щось дуже довго. Це не так. Держава повинна вже якось там бачити і вирішувати якісь проблеми. Дуже багато проблем було вирішено, в нас нормально годують зараз в армії, правильно? Ніхто не скаржиться на те, що погано годують, чи немає амуніції, а ми дуже багато чого привозили. У нас ідея була в чому? Ми ніколи не отримували ніяких поставок ні від кого, не розподіляли. В нас це не хаб по розподіленню якоїсь допомоги. Ні. Ми збирали гроші виключно за кордоном, в Європі і в Америці, в діаспорі. І купували якісь там Night Vision, там шоломи, броніки там і так далі. І все це привозили хлопцям. Але десь за 10-15 днів з'ясувалося, що і цивільним потрібна допомога, тому що соціальні робітники поїхали з міста, місто було напівпорожнім, а аптеки в більшості позачинялися, їжу продавали в декількох магазинах, і то до 3, там Рост працював, Клас працював і до 3 годин. І люди, ми зрозуміли, що люди в зачинених квартирах, інваліди, старі люди, люди з інвалідністю, старі люди, вони залишилися зовсім, зовсім своїми проблемами сам на сам. Я за допомогою людей з інвалідністю, там, своїх знайомих, ми знайшли 270 людей, які, це їх мережа людей, які між собою спілкуються, які потребували допомоги. Ми почали їздити, нас було там 30 волонтерів, ми почали їздити їм допомагати, але в якийсь момент ми зрозуміли, що ми не можемо поміняти памперс 4 рази на добу кожному з них. І тому вирішили орендувати гуртожиток і туди звозити людей, які дійсно потребують 24/7 допомоги. Це було дуже страшно взяти на себе таку відповідальність. А потім потроху-потроху до нас прийшли дівчата, які втратили під час війни роботу, і вони почали працювати там. І в нас дуже багато людей, які почали з нами там 3,5 роки тому, і зараз до сих пір працюють там. Це люди, які працювали, от вони народилися до війни, до тої, до Другої світової. Вони народилися і вони з 10 років там, чи з 13 почали працювати. Це люди, які заслуговують на повагу і на нормальне життя. І тому я вважаю, що це наша відповідальність і це самоповага наша, щоб вони жили нормально.
Чесно, в мене була дуже цікава робота, четверо дітей, чоловік. Ну, мені всього вистачало до війни, і я ніколи не думала, що буду цим займатися. Просто тепер, коли я вже про це знаю, що хтось потребує моєї роботи і уваги, я вже не можу зробити вигляд, що я цього не знаю. От була ситуація, коли тамбур і сусіди, молоді сусіди поїхали, зачинили двері тамбура і залишили бабуську без ніякої допомоги, тому що навіть зайти неможливо було туди. Ми зрізали двері. Ще у нас був такий дуже страшний випадок, коли набирає нас якийсь чоловік і каже: заберіть мою маму там з 8-го поверху в П'ятихатках. Там бомблять, там все розбомблено. А я його питаю, де ви? А він каже, я вийшов сьогодні зранку, сів в машину і їду вже в Полтаву. Я його питаю, чого? Він каже, там страшно. То він поїхав, а маму залишив там, де страшно. І от хлопці взяли там, надягнули шоломи, вдягнули броніки і поїхали вивозити його маму. Мені здається, що от саме оця от діяльність, яка в нас є, вона гуртує класних людей. І от навіть мої друзі, ті, хто кому відкликнулось це, і вони почали допомагати, хто чим може, хто там якусь гарбуза везе, хто там каже, що от там ми там клоуни, можемо вам виставу зробити, хто ще щось. У мене там перукар, вона їх стриже, там, ну і так далі. Тому у нас, може, ви знаєте, Лісовець – це дуже класний лор. От Лена їх приїжджає, найкращий лор в Харкові приїжджає, дивиться за ними. І Ірина Багалі, психіатр, приїжджає, теж за ними дивиться і так далі. Так, дуже багато прикладів. А ще чудовий приклад, наприклад, у нас є головний лікар першого пологового будинку. Він, як дізнався, що от у нас є така історія, він кожну суботу він відправляється на базар, купує відро сиру домашнього і сам особисто привозить, щоб їм зробили запіканку. Розумієте? Це ж не один раз, це просто от всю війну. І, розумієте, у нас просто гуртується таке от суспільство навколо нас, нормальних, світлих людей. Ну, звісно, є, бувають виключення, але навіть ми поставили на сайт міжнародної допомоги оголошення про те, що ми беремо до себе волонтерів. Ми написали там якісь обмеження про те, що там вони повинні там не менше, ніж там 3 тижні в нас пробути, там і так далі, і так далі. От, і це теж дуже цікава історія. До нас приїжджають люди з Нової Зеландії, з Австралії, там, де завгодно. І вони потім, після того, як з нами попрацюють, вони приїжджають до себе і вони розповідають цю історію своїми очима. Вони побачили, наскільки ми щиро це робимо, ми ж нічого не приховуємо. За 3 тижні, а є такі, що є по півроку в нас живуть, є, ну, коротше, різні є. От, і повертаються до нас. Але зараз, до речі, у нас було декілька волонтерів класних, але вони попали під оці, от, коли там по 60 шахедів було за ніч, і вони сказали: слухайте, пробачте дуже, ми будемо вам там підтримувати грошима, але ми не витримуємо такого навантаження психологічного. Така то вже історія є. От, і зараз у нас більше людей, які з Вовчанська, з Куп'янська і так далі. То, що наша ситуація сьогоднішня, зазвичай нас набирають з цього розподільчого пункту, тому що люди, які погано за собою не можуть доглядати, вони не можуть жити в гуртожитках. З їжею в нас, в принципі, немає проблем, тому що англійці збирають між собою, просто англійці, які от просто залучилися до нас, вони між собою збирають гроші на те, щоб раз на місяць або два поїхати і купити навіть овочі, вони дуже слідкують, щоб були фрукти там і так далі. Ми їм звітуємо, вони збирають на це гроші. У нас тільки дуже велика проблема з тим, щоб сплачувати зарплатню, тому що жоден фонд, жодна людина нас не підтримує з зарплатнею. А це ж основне, це ж головне, це важкий труд. Дівчата повинні вчасно отримувати гроші. І от якщо не поступають ці гроші з цього благодійного фонду в Беневіті, на які працюють всі залучені нами всіми силами працівники Microsoft, Google там і так далі. До речі, треба долучатися, дуже ж багато людей таких є. От, якщо вони не поступають, я виношу гроші з дому. Просто в мене чоловік-підприємець, і він підтримує мене. І ну, якщо так стається, то я з дому приношу це. Ну, я не можу сказати, що це п'ятизірковий отель. Ні.
Але ми намагаємось, потроху ремонтуємо. До речі, на це можна знайти гранти. Ну, там це важко, але я пишу там вночі якісь там, подаюсь на якісь гранти, і можна, ми зробили підйомник на перший, на другий, третій поверх. Ми багато чого зробили. Ми зробили місце, де вони можуть всі збиратися, бо був тільки ж вузенький коридорчик і все. Ми зробили кімнату там, де можна поїсти. Ну, коротше, ми багато чого зробили. Що об'єднує всіх от старих? А їх об'єднує, знаєте що? Те, що Україна була аграрною країною, і вони всі народилися в селі. Вони всі з села. І от ми бачимо, як кожна людина втрачає скіли, да, з часом. От вона там сьогодні не може побачити щось, потім не може там написати, потім ще щось. І людина впадає в дитинство, і стає дитиною, але без майбутнього. Правильно? От. І коли я от зрозуміла оцю логічну, вистроїла цю лінію, і я розумію, що якщо вони перетворюються в дітей, то їм буде комфортно в їхньому селі. І ми завели курей, качок, в нас є собаки, в нас є ставок для качок. Коротше кажучи, півень постійно там кричить в нас. Коротше кажучи, в нас таке трохи село. І оці от звуки і запахи, вони реально роблять більш комфортним перебування там. Так, звісно, тому що в нас у всіх є оця от селянська частинка. І, як моя подружка сказала, я не можу не сажати. То нас, от весна приходить, і руки чешуться, щось треба посадити. Це просто як у птахів кудись летіти треба, тому що їх там попередні покоління це робили. І так і ми робимо. Я Харків полюбила, тому що, ну, як хвору дитину, яку треба підтримувати. І я більше стала думати про Харків і про те, що як я можу допомогти, що він з ним буде після війни. От це все мене зараз більше бентежить. Мені, чесно кажучи, зараз дуже рівно там на Київ чи на ще якесь місто. Для мене зараз Харків – це дуже важлива тема. От коли оці от самі пихаті харків'яни, які переїхали в Київ або в Львів, і кажуть, у нас в Харкові так чисто, а у вас так грязно, це взагалі не предмет для того, це, ну, для інтелігентної людини пишатися тим, що він почистив зуби зранку, це не ок. Ну, це те ж сама історія. Це не ок, воно повинно бути чистим. Але пишатися ми можемо тим, що в нас є такі поети, письменники, що в нас є митці, що в нас є художники, що в нас є музиканти, що вони в нас працюють, ніколи не поїхали, що в нас такі міцні зв'язки між ними, що ми зараз творимо історію, і ми В партері, ми в першому ряду цієї історії. І це круто, і у всіх повинні мурашки йти від того, наскільки культурно сильне це місто, наскільки в нього сильний потенціал. Оцим можна пишатися реально. Художник, який творить, який повинен бути провідником між небом і землею, він повинен бути в контексті. Він не може з новин щось зрозуміти. Він це повинен відчувати шкірою. Тому люди, які сенсовні, вони повертаються і вони працюють тут. Тому що вони відчувають, що тільки в такому разі вони будуть от цим провідником. Харків і є оцей перший ряд партеру в історії зараз. А де зараз історія відбувається? Тут ми зараз на межі там Третьої світової, і ця межа отут в посадці, біля нас, отам, от, де там, в Ліпцях. І ми все це відчуваємо, а митці ще більше відчувають. Сенс життя – це ті сенси, яким ми його наповнюємо. І для мене щастя – це сенсовне життя. Ну от за дітей я завжди дуже боюсь. Ну і, ну, звісно, чого я сюди їхала з такою швидкістю, тому що я і за Україну точно також дуже переймаюся. І для мене буде, ну, от це буде життя без сенсу. Якщо ми втратимо Україну, це буде так. Дуже багато ми сил витратили на це, і не треба триматися, треба допомагати. І тоді, ну, це відома історія про те, що ти стаєш щасливим тільки тоді, коли ти комусь допомагаєш і бачиш результати. Ну, по-перше, гарний настрій повинен бути у наших людей, які тримають посадку. От від них залежить все зараз, от просто все. От у них повинен бути гарний настрій. Якщо вони хочуть дробовика, йому треба купити дробовик. Якщо йому ще щось треба, йому це треба купити і відправити. І тоді в тебе теж буде гарний настрій. Була мрія, а вона за час війни змінилася. Ну, мені зараз здається, це дурньою, то, що я хотіла до війни. Я хотіла побудувати класний аеропорт, такий, щоб його було видно з усіх сторін, і там я його собі в уяві малювала. А зараз мені дивно, що взагалі доросла людина може таку має там таку маленьку тупу мрію. Мрія в мене те, що побачити Україну, в яку повертаються наші діти, в якій Ми себе тут класно відчуваємо, ми цінуємо нашу свободу, там, ми цінуємо цей дух, який в нас є. Ми за час війни вже суб'єктні стали. І щоб вона була суб'єктною, і щоб вона була, от як наша армія, вона була 20-та, а стала там друга, так? Чи перша? Подивимося ще, може і перша. От. Отак от, щоб наша країна стала. Оце от я розумію, що мене задовільнить, якщо в мене буде там 90 років, я буду бачити, що я живу в країні, яка реально перемогла всю ту корупцію, всю ту дебільність, в якій ми зараз живемо. І, ну, розумієте, от Польща, вона ж стартувала, у нас старт був, ми навіть краще себе відчували, ніж в Польщі. Але вони витратили всі ці роки на те, щоб навчити, наприклад, чиновників працювати на громаду. От у нас чиновник, він не розуміє, що він повинен працювати на громаду. От він правда не розуміє. Він нам, ви коли з якоюсь ідеєю до нього приходите, він каже, а що мені з цього буде? От правда, він реально вважає, що йому щось повинно з цього бути. І от, щоб в нас це не зайняло 30 років, а щоб ця війна нам дала можливість одразу після війни працювати так, як працюють в Польщі. В реальному Залужний. Я б, от чесно кажучи, я б не хотіла бути ні головним архітектором, ні мером, ніким. Але якщо Залужний буде свою партію робити, я розумію, що він не ідеальний, що в нього теж є там якісь проблеми. Але я б до нього пішла в партію і допомагала б от всім, чим могла б, я б допомагала. Тому що я вважаю, що в багато, ну, я не знаю, ну, я не знаю, як це в відсотках виміряти, але те, що ми зберегли свою державність, я думаю, що ми вдячні завдяки йому.